Вітаю, з вами Афіша Вінниці. Не всі з нас вміють професійно співати або танцювати. Втім, час від часу всі ми це підсвідомо робимо. А ось коріння таких розваг сягає сивої давнини, більше вже за мить. Споконвіку в українській хаті могло не бути хліба, солі, але завжди була пісня. Саме завдяки їй родина гуртувалась, розумілась, вирішувала наболілі проблеми і жваво йшла до танцю. Аби у вас і у нас все було гаразд, Вінницький академічний ансамбль «Поділля» запрошує на концерт.
10 червня відбудеться концерт академічного ансамблю пісні танців «Поділля». Ми його назвали «Зійдімося, роди». Родина повинна бути сильною. І так ми подумали, що як родина, вона збирається і в біді, і в радості. Тому концерт, який має назву «Зійдімося, роди», включає в себе твори героїки, репертуар Подільського нашого краю, пісні нашого Подільського регіону і Центральної України.
10 червня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на концерт «Зійдімося, роде» академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». Протягом життя наша зовнішність залишається практично незмінною, але на кожному з портретів різних художників вона буде інакшою. Художниця Катерина Лагода створює портрети людей в жанрах графіки і текстилю. Подивіться на себе очима художниці в краєзнавчому музеї. З 5 червня в краєзнавчому музеї для вас персональна виставка Катерини Лагоди. До 28 червня відкрита четверта молодіжна бієнале українських традиційних ремесел. А до 19 липня виставка зброї «Музейний арсенал». Цього тижня в художньому музеї триває виставка дитячих робіт «Олімп-2015». Музей імені Михайла Коцюбинського запрошує вас на виставку кращих творів учнів Київського національного університету культури і мистецтв. Цього тижня в ляльковому театрі ви побачите дві пригодницькі казки «Веселе мишеня» та «Кошеня на ім'я Гав». 11 червня на малій сцені театру імені Миколи Садовського ви побачите комедію для дорослих «Замовляю любов». 13 червня – романтичну драму «Дім Бернарди Альби». 16 червня для вас театральна версія життя Софії Потоцької «Софія». 17 червня дивіться дитячу виставу «Дюймовочка та метелик», а ввечері міф з прадавніх часів «Лісова пісня». 18 червня завітайте на музичну комедію «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег».
Влітку часто мріється опинитись посеред північного полюсу і зіграти в сніжки з його мешканцями. Втім, саме в цей час вони зайняті, адже активно готуються до зимових ігор. Чиї сани прийдуть першими: черепах, ведмедів, білого тигра або пінгвінчика? Дивіться разом з дітьми в кінотеатрі «Родина». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам переглянути мультфільм «Пінгвінчик Пороро. Великі перегони» і комедію «Міс Переполох». У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите фантастичний детектив «Земля майбутнього. Світ за межами», анімацію «Вартовий місяця», фантастичний бойовик «Шалений Макс. Дорога гніву», музичну комедію «Ідеальний голос 2», а з 11 червня фантастичний екшен «Світ юрського періоду». Наступному колективу 15 років, а він вже зарекомендував себе як одна з кращих клубних команд України. Гурт має два альбоми, а називається на честь однієї з перших пісень «Маса причин». Тож цього тижня в мене є теж багато позитивних причин, аби запросити вас на концерт цих софт-рокерів. В артпабі «Біф Ітер» на вас чекатиме така музична програма. 12 червня «Hello Future», 19 червня «Очеретяний кіт», 20 червня Анастасія Коберська, а 26 червня гурт «Маса причин». В артпабі «Бірен Блюз» ви почуєте концерт до 25-річчя легендарного гурту «Табула Раса». Цього тижня це вся мистецька програма. Подорожуйте разом з афішею Вінниці, адже в нашому місті так багато цікавого.